Пам'ятай, чужини! Тут господар України! Пам'ятай, чужини! Пам'ятай, чужини! Пам'ятай, чужини! Пам'ятай, чужини!
Ну стою, ну мусорка тут еще находится.
Я хотів би, щоб ми тут, сьогодні на цьому Майдані, а цей Майдан, напевно, протягом останніх 20 років не пригадує такої кількості людей та такої сили духу, яка є сьогодні. Прийняли рішення, що нам далі робити, який план, яким чином нам перемогти, яким чином кожному з нас відчути, що ми правильно робимо, і що кожна людина, яка стоїть на цьому Майдані, відчує справедливість, побачить своє майбутнє і буде впевнена в завтрашньому дні. Ми, як опозиція, це три опозиційні сили. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Є «Батьківщина»!
Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Є тут свобода! Це партія «Удар». Є удар! Три опозиційні сили, які прийняли сьогодні перше, але дуже важливе рішення. Ми чітко сказали, якщо Віктор Янукович захоче змінити виборчий закон і провести вибори в один тур, він отримає в першому турі об'єднаного кандидата в президенти від опозиції, який переможе на президентських виборах за будь-яких обставин. Наш план. І я вас, дорога громада, прошу, щоб кожен з вас почув, що нам треба
Жаль, сьогоднішній день також не свято, а траурний день. 60 років, 69 років тому кримських татар виселили.